Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні поговоримо про культові годинники Casio Vintage. Вони вже давно стали символом стилю та функціональності. А що ж такого в цих моделях, що робить їх популярними навіть сьогодні? Casio почала свій шлях в 1946 році як компанія з виробництва електроніки, але всесвітню славу здобула у 1970-х завдяки своїм новаторським цифровим годинникам. У 1974 році компанія випустила свій перший електронний годинник Casiotron. Це був один із перших годинників, який міг показувати дату автоматично. Після цього Casio почали вдосконалюватися в новому для них напрямку. У 1980 році вони випустили наручний годинник з вбудованим калькулятором. А в 1984 році представили модель з комбінованим відображенням часу, одночасно аналоговим та електронним. Наступного року Casio здивували світ своїм Paperwatch, найтоншим годинником товщиною менше 4 мм та вагою всього 12 грамів.
薄くなるほど気持ちいい。ペーパー気分のカシオペラ。
Згодом компанія почала випускати вінтажні моделі, які стали класикою, а їх типовий дизайн характерною рисою бренду. Зараз Casio Vintage можна розділити на декілька підколекцій, кожна з яких має свої особливості. Найпопулярніша А-серія. Це класичні моделі з простим лаконічним дизайном, які стали іконою ретро-стилю. Годинники можуть мати круглий або частіше прямокутний полімерний корпус з хромованим покриттям та сталевий браслет. Батарейка розрахована на 7 років роботи. Є електролюмінесцентна підсвітка, автоматичний календар, секундомір та будильник. LA-серія представлена годинниками з меншими корпусами та яскравими кольорами. Вони ідеально поєднують моду та технології. Тут вже з'являються моделі з шкіряними ремінцями. Функціонал не відрізняється від базової колекції. Підколекція Casio Vintage EDGY пропонує цікаві моделі з розширеним функціоналом. До цієї лінійки входять аналого-електронні годинники, моделі з вбудованим калькулятором, а також варіанти з кнопками прямо на лицьовій частині циферблата. F-серія – це більш спортивні моделі в лінійці Casio. Вони зберігають той самий функціонал та форму, що й A-серія, але без хромованого покриття. Годинник комплектується полімерними ремінцями, що робить їх легшими та більш практичними для активного використання. Легендарна модель F-91 – один із найпродаваніших годинників у світі. Цей годинник також отримав сумнівну славу, оскільки його часто використовували терористи для створення бомб уповільненої дії. Сподіваємось, що нашій аудиторії така інформація не знадобиться. А тепер покажу декілька секретних фішок цих годинників. По-перше, спробуйте натиснути одразу на всі кнопки. Тепер на дисплеї відображаються усі можливі символи.
Ще одна цікава функція: якщо затиснути на декілька секунд нижню праву кнопку, то на екрані з'явиться назва бренду. В коментарях можете написати, які ще факти про Casio ви знаєте. На цьому в мене все. Casio Vintage та інші годинники можна придбати в нашому магазині. Або замовте на сайті та отримайте потрібну модель вже на наступний день. Всі потрібні посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!